От якщо наліпка є на склі, ти чітко ідентифікуєш, що це людина з інвалідністю. Окей, є там, може, 1%, який просто їх кидає, але не є людьми. Упустимо цей момент. А поліція мусить дочекатися, але ця наліпка не є обов'язковою. І поліція мусить дочекатися власника, щоб перевірити, чи є в нього посвідчення людини з інвалідністю. Так от я хочу зобов'язати всіх людей з інвалідністю мати цю наліпку. Це задля ідентифікації, бо мені вже починають писати, типу, навіть військові пишуть, типу, от я не буду клеїти цей значок. Типу, це принижує мене, я не хочу на весь світ кричати, що я, типу, інвалід. Кажу, блядь, ти паркуєшся на місці для людей з інвалідністю, ти тим самим показуєш це. Ну, де логіка? Що за маразм? І чому я, відповідальний громадянин, я так себе називаю, відповідальний інвалід, приїжджаю, в мене є ця наліпка, і я дивлюсь 20 місць, 20 машиномісць, 20 машин і жодної наліпки. Звідки я знаю, має ти право там паркуватися чи не маєш? Я викликаю поліцію, а поліція 200% не приїде, бо вона не знає, скільки доведеться чекати того водія. Годину, дві, п'ять, щоб перевірити і виписати йому штраф.